Здорово всім! З вами Вася, і ви на каналі ЧОткий Вася. Шо, погнали! І перша новина, яку ви вже напевно знаєте, це про заборону ВКонтакті, Mail.ru, Однокласники та Яндекс. Це не я придумав, це указ Петра Олексійовича Порошенка. Якщо ти також вважаєш, що це дебілізм, став лайк, типа там є якась російська пропаганда і так далі. Вот, наприклад, пропаганда те, що ти не можеш продати свою фабрику Рошен, вот это в Росії, а закриваєш їхні сайти, вот эти російські, то, ну, тупо дебілізм. Так що постав лайк, якщо ти теж думаєш, що це дебілізм. І тепер давайте про що-то хороше. Бля, що у нас може бути хороше в Україні, а? Не знаєш? Ні, бля, я не... А. І про хороше. Нам відкрили безвізовий режим в ЄС. Вперше за 9 років. Ну, вообще за 9 років, то есть. Ну, короче, не суть. Потом. Що ще? А. Ну, і ще новина така трохи печальна, трохи не печальна, ну, як би сказати. Ми просрали наше Євробачення. Ми треті з кінця, но це все не так пролунало на весь світ, як чувак, коли співала Джамала, показав сраку. Якщо ти іще не бачив це відео, ссылочка отут, а отут буде відос, отут. Отут, бачиш? То буде. Да. Отак. Ну і ще що сказати. Що житомирянам тупо не повезло. Ну, всі знають, що таке Житомир, ну, наверное. По-любому всі знають Житомир, да? По-любому, да. Вот. Житомирянам підняли проїзд у маршрутках. З 1 червня проїзд буде коштувати 5 гривень. За що там платить 5 гривень? Я тупо не знаю. Ну, це власть, ну, держава так рішила. Ну, не держава, ну, то есть, короче, ну, ви поняли, да? І що? Сьогодні день вишиванки, так що ти обов'язково повинен надягнути вишиванку, тому що це наш генетичний код. Ну, а бачите, у мене нема вишиванки. Ну, теж не печально, якщо нема вишиванки. Якщо є вишиванка, то ви красавчики. Ну, а якщо нема вишиванки, то що зробиш? Ви бачили ціни на ці вишиванки? Там 400-200 гривень стоїть. Ну, то все таке. Ну. У бабушки попросіть, щоб вона вишила вот это вот. Да і все. Буде вообще, ну, хорошо. А, да, кстати, що я вам хотів сказати ще.
Всі користувачі ВКонтакті, ну і остальних там соціальних мереж вже поставили свої підписи, а поставив ти. Так що переходь по ссылочке, там буде в описании. А, петиція президенту на те, щоб ну, не заблоковувати ВК. Ви поняли. Там що-то надо 25 тисяч голосів, то есть підписів. Ну і що ще хотів вам сказати, що ссылочка буде в описании на те відео, там де показали, ну, тут, ну, там раніше чуть. Сраку, да. І ще. А, як обійти блокування ВКонтакті. Ссылочка буде в описании, там подивитесь, там всіх подробностях все буде. Так що не переживайте, ми з вами. Если что, ссылочка на Facebook тоже в описании, там наша группа, понял, и ВКонтакте тоже наша группа там. Так що все, якщо тобі сподобалось відео, став лайк, или хоча б постав лайк за те, що там буде в описании, як обійти блокировку ВКонтакті. Підпишись на канал, якщо ти хочеш з цим літом поїхати на море, а не хуярить на огороді. З вами був Вася, і ви були на каналі Чоткий Вася. До побачення!